Омела – локальні виклики глобальної проблеми. Автор роботи Зуй Вікторія, учениця дев'ятого Б класу Славутського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три. Мета проєкту. Хочу, щоб проєкт привернув увагу громадськості до проблеми омели, допоміг підвищити обізнаність про важливість збереження природного середовища. Проєкт охоплює кілька важливих аспектів, що стосуються збереження екосистем, біорізноманіття, раціонального використання природних ресурсів та боротьби зі змінами клімату. Це важливо. Омела може бути як частиною природного циклу, так і загрозою, якщо її популяція неконтрольовано збільшується. Вона здатна послаблювати дерева господарів та взагалі їх знищувати. Так як вона поширена майже по всьому світу, це становить глобальну проблему. Зміна клімату. Саме потепління сприяє поширенню омели на нові території, що створює додаткові виклики для екосистем у різних кліматичних поясах. Це може призводити до загибелі окремих дерев чи навіть деградації лісових екосистем. Неконтрольоване розмноження омели порушує природний баланс у лісах, парках та інших зелених зонах. Складова цього проєкту підкреслює необхідність комплексного підходу до збереження природних ресурсів та боротьби з викликами, які становить перед суспільством поширення омели. Локальні дії, такі як контроль над її популяцією, можуть мати значний вплив на глобальному рівні.